Учора під стінами парламенту скандували тисячі українців. «Нас єднає мова, єдина державна мова». Кампанія з такою назвою, яка стартувала у Львові, набрала обертів у столиці. Об'єднала людей бажання захистити мову як втілення однієї з найбільших цінностей держави.
Звичайно, люди можуть спілкуватися різними мовами, але державна має бути лише таки одна в нашій країні, якщо ми хочемо мати одну єдину державу.
Акція розпочалася ще першого липня у місті Лева. За словами її ідейника і організатора Ігоря Васюника, вона має філософський, наступальний та державотворчий зміст. Це не прив'язка до виборів, а перманентна акція.
Єдина державна мова – це запорука цілісності України. Ми хочемо заявити, що мовний закон, який прийняли двісті сорок вісім запроданців України, це злочин проти держави, що двомовність – це веде до розколу країни. І тільки єдина державна мова може об'єднати всіх громадян України, незалежно від національності та віросповідання.
Піший похід до стін Верховної Ради на захист української мови став логічним завершенням з'їзду об'єднаної опозиції. Вчора політики оголосили прізвища претендентів у кандидати у народні депутати по мажоритарних округах. У Львові об'єднану опозицію представлятимуть.
сто п'ятнадцятий Хміль Михайло Михайлович. сто сімнадцятий Васюник Ігор Васильович.
Опозиціонери прийшли вулицями Києва, однак традиційно біля стін парламенту їхній хід призупинив живий ланцюг міліції. Попри те, учасникам ходи вдалося чітко висловити свою позицію. До акції «Нас єднає мова» долучилися й лідери політичних сил – Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок, Анатолій Гриценко та інші. Під час мітингу панувала оптимістична світла атмосфера.